Тому, називаючи свою книжку «Життя Марії», безперечно, я мав на увазі і цикл Райнера Марії Рільке «Життя Марії». І я сюди переклав один його вірш із цього циклу, він називається «Благовіщення». Не янгола поява, зрозумій, її злякала. Міг так само їй явитись промінь сонця, чи вночі зустрітись місячне проміння, пливучи, сполохати. Обурив її все ж той лик, в якому янгол їй явився. Заледве знала, що йому це теж надміру тяжко. Кожен би вклонився, яка вона пречиста. Аж така, що олениця в пралісі густому поглянула на неї і, повір, єдинорога зачала потому, що звір зі світла, найчистіший звір. І тому, що ява ця була тривка, що янгол із обличчям юнака тут поруч був, що поглядами враз вони поміж собою зіштовхнулись, все спорожніло вмить. І водночас те, що мільйони знали, з чим зіткнулись, до неї переходило від нас. Вона й він, все бачене тобою, все мало тільки там свою вагу, і страх також, налякані обоє. Тоді він заспівав їй вість благу. Я теж не матиму ні сумніву, ні вагання. Сплачу борги, виправдаю сподівання. Остання воля тішить тим, що вона остання. Де був початок твоєї мандрівки? І де буде фініш? Ти завжди був поміж них, ти нині з ними ж, на цих вокзалах кого лише не зустрінеш. Хай будуть відкритими всі залізничні ділянки. Хай діляться хлібом і молоком сонні селянки. Хай буде маршрут легким, хай буде рятунок вчасним, розуму всім щасливим, радості всім нещасним.